Так, що неправильно? Подогнулась рука і майже О, ось зараз молодець виправилась. Мизинчик прямой, округли, будь ласочка. О, ось зараз дуже гарно. Значит так, прямая линия, локоть не прикасается к животику. Всі пальці вільні. Да, вільні. Так, великий палець трошки виліз. А ну заховай його назад. От так от, да. Вот з цієї сторони він прикасається, кругленький, і у нас має бути віконечко. Всі пальчики в стані упаса там, на струну, коли це потрібно. О, зараз дуже гарно. Великий палець напротив середнього пальця. Так, що ще сказати? Трошечки хочеться ось отут, да, не підгибай. Це перша помилка усіх дітей. А так дуже все гарно. А тепер опусти ручку сама. Так. І опять подними. Мізинчик ближче до струни, щоб він дотягнувся трошечки, нібито, о, да, наверх, нібито. Кругленько, ось так. Ось зараз ти вже молодець, вже сама. Великий палець не любопитний, ні? Ні, гарно стоїть. Да, віконце є? Віконце є. Ідеально. Молодець.